Поговорюють, що кокони для малюка – це небезпечно, але Mommy Pod від Chicco ніяк не змінює природнього положення малюка. А навпаки, за рахунок циліндричних валиків під ніжками малюка дозволяє рівномірно розподілити навантаження на хребет. Тут навіть немає ніяких специфічних подушок, які задають положення голови. Положення таке, як малюк забажає, але безпечне і затишне за рахунок м'яких бортиків. В коконі є сітчаті вставки для циркуляції повітря, а також в зоні сідничок не промокаюча текстильна вкладка. Коли малюк виростає з кокону, ви відстібаєте нижню частину і маєте такий класний матрасик для вправ, гімнастик або масажу. Коли вже повністю ви перестаєте користуватись девайсом в якості кокона, відстібаєте верхню частину і маєте зручний матрасик для ігор на животику. Ергономічний кокон-матрасик Mommy Pod виготовлений з сто відсотків органічної бавовни. Дізнатись ціну можна в коментарях. Більше інформації ми надішлемо вам в Дірект.